Кармапи і ніколи не був головою всіх буддийських традицій, очолюючи одну з чотирьох шкіл тибетського буддизму. Втім, він відомий більше за Кармапу, бо тривалий час керував урядом Тибету. Своєю чергою Кармапа, тобто перший лама Тибету Дюсум Кх'єнпо, покинувши тіло в тисяча сто дев'яносто третьому році, відтоді перероджувався сімнадцять разів, щоразу називаючи час, місце та умови свого наступного народження. Прихильники школи Карма каг'ю вірять, що востаннє дух лами Кх'єнпо втілився в цього молодого тибетця, народженого у Лхасі у вісімдесят третьому році.
Uh, well, when we talk, when we talk about rebirth and especially reincarnation, um, of course, it's really our mind stream that, uh, that, that takes the rebirth, but uh, physical, I mean, like it just changes from one life to another.
Якщо казати про переродження, то перероджується потік розуму, а фізичні тіла змінюються від переродження до переродження. Шляхом ефективної наполегливої медитації можна здобути знання про те, що було в минулому житті.
Молодий Кармапа завдяки вчителям швидко згадав свою природу і, покинувши окупований Тибет, оселився в Індії, де в тринадцять років провів першу велику церемонію. Молодий та енергійний Тхає Дордже багато студіює не лише філософію дхарми, а й світову історію та англійську мову. Улюблені світські заняття першого лами в цьому перевтіленні – крокет та інтернет. Досі шляхи Кармапи не приводили його на пострадянський простір, тож до Києва з'їхалися не лише українські буддисти.
Друзья, я приехал с города Иркутска, Сибирь, озеро Байкал, так знаете, для ориентира. Почему на Кармапу? Ну, потому что Кармапа — это глава той линии, учеником которой я являюсь. Ну и, собственно говоря, это мастер медитации и вообще король йогов, поэтому я здесь, чтобы набраться всего самого интересного на благо всех живых существ.
Я не скажу, что это очень легкое учение, потому что иногда иногда становится, ну, иногда бывают периоды, а, когда пере приходится себя полностью перестраивать, потому что, а, как бы, а, я как человек активный, например, а, взяла бы там и дала кому-нибудь в морду, да. А теперь я понимаю, что есть некая причинно-следственная связь, и, э, выбор всегда за мной, да.
Двогодинну лекцію Кармапи перекладають з тибетської на англійську і лише потім на російську, тому частина людей медитують або сплять. Чернець розповідає про шлях бодхісаттви, адже потім більшість дасть обітницю дотримуватися восьми чеснот і вести до просвітлення всіх живих істот. Популяризація буддизму в світі, на переконання Кармапи, навряд чи відчутно збільшить кількість справжніх адептів.
The teachings of Buddha will still last for, I think, uh, for I think even more than a thousand years from now on.
У нас є щонайменше тисяча років від цієї миті, щоб практикувати вчення Будди. Те, що частину знань передають більш публічно, це так, але треба розуміти, що головний сенс і методи передають по прямій лінії від вчителя до учнів.
I mean, from now. So uh, we still have a long time, and uh, on, on the matter of uh, Дякую. Uh, is it? Okay. Дякую. Okay.
Після України вчитель проїде Британією, Словаччиною та Грецією, щоб потім відвідати монастирі Карма каг'ю у Франції та повернутися до своєї резиденції в індійському Калімпонгу.
Cessation of the path. And the cessation of the path is the ultimate aspect of.